Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, вітаємо всіх з китайським Новим роком. Сніданок вихідний, ви не помилилися. Так, саме сьогодні настає китайський Новий рік за їх календарем. І е, так прийнято, що це свято в Китаї святкують щонайменше п'ятнадцять днів.
Уже подобається.
Да, ти знаєш, а я от прямо звернулася до цих, до цих весіль ваших.
Люди вміють гуляти. Люди вміють гуляти.
Місяцями можна такі гуляти, бо щонайменше п'ятнадцять днів. І існує легенда. За цією легендою є страшний звір, який живе на дні, таке чудовисько, на дні живе якогось великого озера. Звати це чудовисько Нянь, і двічі на рік воно може виходити і ну, лякати все, все живе довкола.
Ну, насправді, коли воно виходить на суходіл, то приносить із собою смерть і руйнування. Грабує будинки, вибиває, вбиває худобу. І от одного разу нянь увірвався в село і злякався дітей в червоному одязі. І от, власне, відтоді китайці на Новий рік відлякують злих духів червоним кольором. Тому і в нашій студії сьогодні багато червоного, а, а ще ліхтариками і, звісно, феєрверками.
Ну, але давайте трошки про хороше. Насправді, е, в цей день, Новий рік китайський, е, там люди вважають, що це початок нового життя, це початок весни, час, коли пробуджується природа і розквітає життя. Про особливі традиції цього дня ми і поговоримо з нашим експертом, майстром китайської метафізики та феншуєм Давидом Векуа. Вітаємо вас у студії.
Давиде, Давиде, приєднуйтесь до нас. Сьогодні ми обіцяли...
Раді вас
З Новим роком!
З Новим роком!
бачити, з Новим роком вас
Як,
До речі, як...
вітаємо.
як правильно вітати з Новим роком китайським?
Е, Ніхао.
Ніхао!
Це прекрасно, Ніхао. Ми обіцяли нашим глядачам сьогодні, ну, по-перше, це позитивна енергія. Ми пам'ятаємо з, з минулого нашого ефіру.
Так.
Але обіцяли сьогодні особливий обряд внесення в дім щастя, достатку і добробуту. Як це можна зробити сьогодні на, на ось такий китайський...
Та мандарини принесли, це вже достаток, це вже щастя. Я дуже люблю апельсини, мандарини. Це, мені здається, що це, знаєш, ну, це, ну, найкращі цитруси, які можуть бути.
Так, ем, сьогодні початок е, святкування китайського Нового року.
Угу.
Він сьогодні у нас е, нова луна.
Угу.
Вони рахують дванадцять лун, і це рахується початок Нового року.
А, тому кожного року в різні дати.
Тобто, так, це астрономічна подія.
Так. Угу.
Ага.
Тобто, і це е, лунний місячний Новий рік. А буде ще сонячний е, початок Нового року.
Це зручно.
І це четвертого лютого. І от з двадцять другого по четверте лютого оце і є, чому вони два тижні святкують, тому що у них це астрономічні події між е, місячним та
Люто. Угу.
Сонячно.
сонячним Новим роком. Так. І весь цей час, і весь цей час в Китаї е, святкують, збираються великими родинами, обов'язково дуже багато феєрверків, має все бахкати, шуміти.
Неймовірно.
Чому? Тому що така енергія, вона відлякує, рахується, злих духів, бо злі духи де? Там, де все таке тем, так, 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 таке.
Темно, тихо,
От, і це має бути червоне, яскраво, золоте, сонячне.
сонячне.
Тобто треба задати е, темп енергії Нового року.
Але ж апельсин це ж теж майже як сонце.
І так, рахується так, що раніше злитки золота в Китаї робили в таких, ну, в різних формах, і насамперед плюс-мінус вони були круглі.
Угу.
Угу.
І рахується, що апельсин, він е, символізує золото. А золото – це символ сонця, це символ енергії процвітання, це символ енергії ян, потужної енергії розкриття. Це як тайян.
Угу.
Так, це та, е, тайян, тхай – це велике. Великий ян – це сонце.
Угу.
Угу.
Бо найвеличніший... Е,
Цікаво.
Тобто виходить, що потрібно ходити з апельсинами всюди, так?
не тільки не, не, не ходити всюди з апельсинами, а є певний ритуал для того, щоб е, в новому році додати собі енергії щастя, розквіту. Зрозуміло, що це ритуал, але ми можемо е,
Ага.
Але коли в це вірити, і воно, це що сказала тобі, віддай, в кошик не
його зробити.
Ні, я, я просто
бери.
Та-та-та-та. <laughs> Все пораховано.
вирішив по... Ні, я просто вирішив подивитися.
Е, правильно, їх тут
Просто ви так гарно розказали про золоті злитки. Думаю, може ви злитки принесли, може то не
може, може золото?
Так, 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 почекай, почекай.
манда, не апельсини.
Я так розумію, що там має бути певна кількість?
Їх кратно дев'яти штук.
А чому так?
Дев'ять – це кількість напрямів. Південь, північ, схід, захід, потім між ними ще чотири і центр.
Південний схід, південний захід. Ага. Ага.
Дев'ять штук. І тому тут же ж все ж, розумієте, це фен-шуй, це ж тут все є, є певний сенс.
Ого. Цьому є пояснення.
Так, і є не, не те, що пояснення, а у всього є причина і через це є наслідок. Саме тому це так робиться. І є певний ритуал, в якому треба взяти, дуже класно це робити з дітьми вдома.
Угу.
Дев'ять апельсинів треба брати гарні, красиві, смачні, великі.
Я як мама хочу сказати, що спочатку треба дітей нагодувати апельсинами. Отак ще було, бо інакше ритуал не
Так, так, так.
<laughs> Провалиться.
піде. Ритуал провалиться повністю, вони будуть тут класти,
<laughs> Ритуал не піде. Так.
Та й дорослих теж треба нагодувати, тому що, ну, я...
тут же їсти.
І потім...
Ну, вже, вже місце собі не знаходить, бачите?
Та, я не можу зрозуміти просто, як можна цей...
Потримай трохи.
Та, <laughs> як можна дивитися просто на це.
Так, давайте до ритуалу.
Значить, відкрив... відчиняються вхідні двері, відкриваються вікна, ну, можна на, так, на провітрювання, щоб енергія заходила.
Так. Провітрювання, так.
І зовні, так, з порогу, зовні квартири ми маємо закочувати апельсини.
Тобто з порогу. Давайте все показувати.
Так, і давайте, давайте все зробимо.
Давайте будемо закочувати. Ну, уявляємо собі, що це двері, так? Ну, от я заходжу.
Е, ні, ні, давайте зробимо так. Давайте зробимо, ми покажемо, ми звідси будемо закатувати всі сторони.
Уявімо, що тут двері.
Так,
Звідси, так?
Угу.
так, ну, ну, до
Давайте звідси.
Ну,
прикладу, просто так. Тобто, що треба? Тут, так, ста, так, це ви зовні зайшли,
стали біля порогу, це поріг.
Угу.
стали біля порогу. І ви закатуєте і кажете якесь побажання.
О,
Ой,
Коротке, е,
це як наче ти
це прям конкурс.
яскраве.
Чекаю перемоги!
засіваєш. Це начебто засіваєш апельсинами.
Супер. Так, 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 так.
Ага.
Бажаю щастя, здоров'я і розквіту.
Успіху всім на цій землі.
І я, і я хочу, і я хочу. Любові в домі діточок.
Тимур, давай.
Ага. Так.
Тимур, ти щось теж кинь, щось побажай.
А, здоров'я всім, здоров'я.
Бажаю шаленої популярності перед сніданку.
Це такий ап- апельсиновий боулінг.
Щоб всі повернулися додому живими.
О.
А, бажаю багатства і процвітання.
Ілюш,
Ось так ми
Давай,
тобі останнє.
розкладаємо.
фінальна.
Ти, ти фінальна.
І кожного дня натхнення та удачі.
Супер! А, зна...
А потім їсти можна ці апельсини?
Так, це ж, це ж символ сонця, енергії. Що потрібно зробити? Так їх...
Я просто вже відстежив, хто де закотилося, щоб ну, <laughs> вони не загубилися. Я знаю, там їх дев'ять штук, будь ласка, я потім порахую.
Всі в кошик повертаємо.
Так, значить, вони так мають пролежати три дні, віддати енергію, прийняти енергію мешканців, і потім їх не те, що можна, а треба збирати і їсти, бо це символ е, і багатства, і...
А, тобто не одразу. Це ще й зручно, вони достигнуть за цей час,
Так, так,
Ну, і там,
якщо
так, так.
хто там, Люда і Ігор доїдять наші апельсини, я тобі хочу сказати, ну три дня вони тут будуть лежати, я через три дня прийду.
ну, виходить.
Ну, або Нелі, Руслан, будемо дивитися, хто там прийде і кому буде вже на вдачі. Будуть е, дивитися, їсти, а потім протягом року спостерігати, що їм пощастило, тему і наворожили. А, так, з цим е, зрозуміло, це потрібно, немає так, як в українській, наприклад, традиції, що засівають, наприклад, хлопчики першими. Тут немає особливості, хто робить цей ритуал, чоловік чи жінка?
Загалом, якщо це робить вся сім'я, це краще. Тобто тут треба, і тому вони збираються всіми сім'ями, дуже
М.
Угу.
великими, там їдуть через всю країну е, в ці два тижні. Тому краще, щоб було чим більше, чим разом, тим краще.
Угу. Ну, а щодо ось цих ліхтариків е, китайських, звідки пішла ось така традиція, що їх так багато на Новий рік, і в чому, і в чому їх символізм, і чи можна використовувати е, в нашій традиції ліхтарики? Е, поговоримо після невеличкої паузи разом з Давидом Векуа. Повернулася Давид Векуа, і сьогодні ми говоримо про китайський Новий рік, і цікаво, що саме в цей період потрібно дарувати, і, можливо, якось по-особливому і замовляти ці бажання.
Так, ми маємо про що сказати. Е, Є у нас такий символ, це Бог багатства. Подивіться на нього.
Золото, червоне, все, все,
І, і най...
Вгодований.
все світиться, все блистить.
Так, так, і найголовніше, подивіться, що. Ви бачите, що від нього йдуть проміні.
Так.
Тобто, і ви, ти, ти дивишся на це, і це, ну, от, от така людина.
Так.
Мгм.
Так? Оце і є багатство. Багатство – це вміння бути ізобільним, віддавати.
Відда... Не забирати багатство, а віддавати.
А віддавати.
І бачите, скільки всього. Тобто це символ Бога багатства. Якщо є бажання, можна роздрукувати е, такий, е, такий його портрет і поставити на схід вашого приміщення. Кожного року розраховується різний напрям для зустрічі Бога багатства.
Ага.
Цього року, дві тисячі двадцять третього року, водяного кролика, зі сходу, зі сходу приходить Бог багатства, і от ви роздрукували, поставили, потім йому можете теж апельсини поставити, чай налити, якісь солодощі, так, так, так.
Бути щедрим з ним.
А потім це все можна е, дітям їсти. Навіть є такі картини тут, де є е, з діточками е, його зображення.
А як замовляти собі там чи бажання, чи якісь, знаєте, такі побажання на рік? Є такі?
Ну, хтось кросівки хоче нові там.
Так.
Та сто двадцять вісім мільярдів доларів за цей тиждень люди тратять. Ти собі уявляєш? От там дають відпустку
В Китаї. В
Так, так,
на тиждень,
Китаї.
так, так.
сто двадцять вісім мільярдів доларів на подарунки люди тратять. Які кросовки? Там можна всіх кросовок накупити.
Вміння віддавати, оце ж воно і є. Значить, є такий е, певний ритуал, є різні бланки для жінок і для чоловіків.
О. Да, там, там так і написано.
Окремі.
Бланк для жінок, бланк для чоловіків.
Так, будь ласка, для, ч- для, е, для жінок і для чоловіків.
Так.
І, значить, е, на цьому бланку, там це простий бланк, тобто там пишеться дата народження, адреса, е, побажання.
Тримай.
І після того, як зустріли Бога багатства, поставили його на схід, ку- кожен ч- член сім'ї може писати таку записку, типу як репорт, типу, у них все йде від імператора, типу як адміністративна записка.
Ага.
Тобто, як подавали імператору, так, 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 саме так, саме так.
Заява, так? Заява Богу багатства. Я, Мірошниченко Тимур Валерійович, так?
Так, е, да,
<laughs>
Так це лист Миколаю.
паспорт.
Ноль де... Ну так.
Це наш варіант листа Миколаю. То я- ми слухаємо уважно, так.
Так, значить, записується побажання, і потім е, під час святкування зустрічі Бога багатства е, ці всі репорти вони ставлять за е, цю картину, і потім витягають, виходять, виходять на вулицю і підпалюють і зжигають. Щоб цей репорт, він пішов на небо до е, цієї квітнучої енергії, яка є.
Я е, ловлю якісь символізми. Підпалити, кинути в келих шампанським, випити – це щось, напевно, з цієї історії.
Ну так воно ж десь звідки і прийшло до нас.
Да, коріння все ж таки тягнеться десь е, з Китаю. А, дякуємо вам.
Отак можна заповнювати. Отак можна заповнювати, так?
Так?
Ігор, дата народження, адреса і бажання. Перемога України.
Перемоги України.
У нас одне бажання.
Да.
<laughs>
Звичайно, у нас зараз всіх одне бажання.
Так. Ігорю, дякуємо вам. Ми за нашу перемогу готові топити усім богам світу, мені здається.
А це ж треба під Бога покласти, так?
Так, от сюди ставимо, давайте.
Ага.
Нехай вам щастить, користуйтеся такими милими символізмами, дізнавайтеся більше і поважаємо культуру різних країн. Вірити потрібно в те, що нам допомагає. Дякуємо, з нами був Давид Векуа, і нехай в ваших домах завжди буде затишно, світло і з достатком.
Ніхао.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.